Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо з вами розклад. Хтось сказав таку, вірніше, припустив, я зараз не згадаю, хто це сказав, що ця людина тільки припустила, що після двадцятого травня Трамп може змінити тактику. І тут він ділить цю тактику на два. Тому що він бачить, що Путін затягує, і не перемовин конкретно з ним немає, і перемир'я немає, і припинення вогню немає. Тобто кажуть вже з оточення Трампа, що Трамп вже, ну, скажімо так, трохи скаженіє. І е, ці дві тактики він ділить тут на два. Жорст, жорсткість до Путіна, в нього буде силь, по, по, посилиться жорсткість, або переключиться на щось інше. Зараз ми це подивимося, а перед цим я попрошу вас, мої дорогенькі, для тридцятої бригади. Ми вже їм збираємо вже другий тиждень, здається. Ну, там багато, звичайно. Я розумію, на моєму каналі багатих олігархів немає. Ось, але кожна копійка, і хлопці дякують вам за це. Це Донецький, Донецький напрямок, мені здається. Гаразд, а ми поїхали. Дивимося, чи змінить взагалі тактику а, цей Трамп по відношенню до переговорів, перемир'я, до саме цієї ситуації, що пов'язує ось цю війну. Ви знаєте, дійсно, тут таке враження, що він ніби в глухий кут зайде. Тут не буде конкретно нічого домовлено. От в мене таке враження. Потратиться час, ресурси якісь. Дивіться, самі монет, монети. Монети – це ж завжди якийсь ресурс. Щось, розумієте, і а, з цим усім, з землями, з цими перемир'ями, він ні, таке враження, що він зайде у глухий кут. Зараз ми запитаємо, якщо він дійсно буде, бо всі знають, що Трамп хоче саме до двадцятого травня, щоб, вірніше, не травня, а квітня. А я травень з, цей, Трамп з квітнем спутала. Тобто двадцятого квітня він хоче, щоб було перемир'я, припинення вогню.
Пам'ятаєте, він пропонував тридцятиденне перемир'я. Але Путін не погодився. Хто мені розказує, що Путіну зараз потрібно перемир'я, що йому пауза потрібна? Не знаю, з чого ви це вирішили. Поки що цього не видно. Ну що ж, дивимося. Чи зміниться тактика в нього до е, Путіна? Якщо так, то як саме? Або переключиться він на щось інше. На Ізраїль, на Китай, ще на когось, на Канаду, хто його знає, Гренландію. Дивимося. Тут таке враження, що буде якась подорож. Зараз я подивлюся, якась подорож. Буде все ж таки щось укла... з вигодою. Я зрозуміла, ви знаєте, Путін йому щось запропонує. Не просто так, ось тут монети випадали. До речі, великі. Що королева, що дев'яточка, що десяточка. Тут навіть особисто. Дев'яточка говорить про особисте, про щось, що він особисто отримує. І ось тут таке враження, щось, ну, ви знаєте, Путін же ж теж хитрий. І тут таке враження, що йому е, причешуть його его, тобто підластять його его. І якось, ну, хорошеньким чимось. Тобто я не бачу, що тут жорсткість іде, що він зіскокує з цього питання, але дійсно тут виходить, що а, якийсь глухий кут, підвішена ситуація. І дивимося, чи буде... Ні, не буде він ні на що переключатися. Бачите, карта вежа. Карта вежа, навпаки, все інше для нього не буде так цікавити. Скоріше за все. І ось тут дивимося вісімка кубків. Тобто в нього буде якесь певне розчарування по вісімці кубків, але е, вісімка кубків, вона не як п'ятірка, вона м, людина розчарована, але все ж таки шукає свого щастя, своєї дев'яточки, свого особистого щастя. Тобто він піде шукати ніби, але з другого боку, от тут таке враження, що тут його підластять. Таке враження, що його підластять. Зараз я ще дозапитаю відносини, як будуть розвиватися відносини Трампа і Путіна до двадцятого травня.
Ну, тут якісь і ультиматуми навіть можуть бути. Якісь а, вимоги можуть бути покладені, а, скажімо так. Але, дивіться, ось та дев'яточка кубків, яку шукає Трамп. Тобто, це для того, щоб рейтинг йому знову підняти. Це для того, щоб, ну, дев'яточка кубків – це якась емоційна складова, розумієте? Але все ж таки він хоче цю емоційну складову вийти як переможець, навіть не стопроцентний, тому що тут не десяточка, а тільки дев'ятка, все рівно він, плюс ось тут ми сонце бачили із цим тузем, це теж якесь піднесення. І тут в цьому розкладі дуже багато монетних, тобто пентаклів дуже багато. Це говорить про те, що все ж таки якась вигода буде для Трампа. Я не бачу, що тут іде якась жорстокість, але можуть бути якісь ультиматуми з одного боку. З другого боку, може бути, що тут, знаєте, як то кажуть, душа заспокоїться, тобто покладить крапку, бо він все ж таки щось отримає. А розумієте, якось так. І ця карта говорить теж про міжнародку, тобто не про його внут... хоча, ну, внутрішнє це таке, але от саме через міжнародку все ж таки я не бачу тут жорсткості, і я не бачу, що Трамп замінить саме цю справу якоюсь іншою. Тобто виглядає так, що скоріше за все, що таки Путін йому підсолодить щось. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за вашу підтримку. Дякую за вподобайки, за, за те, що ви пишете коментарі. Не завжди я встигаю на них відповісти, але це підтримує канал і підтримує вас однодумців, тому що все ж таки на моєму каналі дуже мало зеленятіни і тої бредятіни, а більше толкових, критично думаючих людей. Більшість нас все-таки є, і я дякую вам за те, що ви все ж таки тут залишаєтеся. Інколи я зриваюся, ну, вибачайте, знаєте, коли вас посилають кожен день за руським кораблем і пишуть вам погрозливі листи і всякого разної дурниців, то люба психіка не витримає. Можна сказати, в мене ще залізні нерви. Тому дякую вам, що ви мене терпите, дякую вам, що ви є. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!